Традиційно у цій порі підсумковий випуск новин. Далі про головне за день п'ятнадцятого січня. Служба безпеки України задокументувала, що російські удари по українській енергетиці є системною політикою Кремля, спрямованою на знищення населення та містять ознаки злочинів проти людяності. Від початку цьогорічного опалювального сезону ес бе у зафіксувала двісті п'ятдесят шість повітряних атак ер еф на енергооб'єкти та системи теплопостачання. Зокрема, з жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року окупанти цілеспрямовано атакували одинадцять гідроелектростанцій і сорок п'ять найбільших теплоелектроцентралей. Крім того, ворог завдав сорок дев'ять точкових ударів по теплових електростанціях та сто п'ятдесят один по електропідстанціях у різних регіонах України.
Найбільше обстрілів ворог здійснив по об'єктах теплової і електричної генерації у місті Києві, а також у Київській, Харківській, Одеській, Дніпропетровській, Сумській, Миколаївській та Чернігівській областях. Задокументовано, що Ер Еф атакувала критичну інфраструктуру нашої держави балістичними і крилатими ракетами «Іскандер», «Калібр», Х сто один, Х шістдесят дев'ять і дронами типу «Герань». Такі удари в період різкого похолодання призвели до масштабних відключень електроенергії і тепла, а також до порушення водопостачання в оселях мільйонів цивільних українців. Служба безпеки кваліфікує системне знищення Росією енергосистеми України як злочини проти людяності. А це стаття чотириста сорок два прим один Кримінального кодексу України. Дана стаття застосована, оскільки це є послідовним створенням життєвих умов, спрямованих на знищення частини населення. Однією з особливостей цієї статті є те, що вона визначає дану категорію обстрілів як злочини міжнародного характеру, за які передбачена жорстка відповідальність як в українських, так і в закордонних судах.
На Київщині поліцейські викрили та припинили діяльність злочинної групи, яка шляхом погроз і насильства вимагала у фермерки сто тридцять тисяч доларів вигаданого боргу. За даними слідства, зловмисники тривалий час чинили психологічний і фізичний тиск на жінку та її родину. Вони погрожували розправою, неодноразово били чоловіка потерпілої, а також шантажували можливим викраденням їхньої доньки, намагаючись змусити сім'ю передати гроші. Для посилення залякування учасники угрупування залучили братів-близнюків, які мають кримінальний авторитет. Їх використовували як засіб тиску на жертву та як гарантію виконання вимог без звернення до правоохоронних органів. У результаті проведених слідчих дій поліцейські зібрали достатню доказову базу. Шістьом учасникам злочинної групи, зокрема братам-близнюкам, повідомлено про підозру, триває досудове розслідування.
У дві тисячі двадцять шостому році очікується планове здорожчання продовольчого кошика. Про це розповів Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради у медіа-центрі України. Фахівець також зазначив, що у зв'язку з постійними масованими обстрілами Р Ф по портовій інфраструктурі експорт продукції відстає на сорок сім відсотків від показників минулорічного року. У результаті товаровиробники вчасно не отримують валютної виручки і не зможуть ефективно підготуватися до нової посівної кампанії. Негативна ситуація спостерігається і у виробників, які виготовляють продукцію на внутрішній ринок, адже через систематичні ворожі атаки потерпає енергетична сфера, що також призводить та призводитиме до підвищення цін на продукти.
Значно здорожчала кількість собівартості виробництва. Це ми бачимо і по молоку, і по м'ясу, і, і по крупам. Відповідно, на жаль, тенденція така говорить про те, що крупи, напевно, що на відсотків п'ять найближчий час можуть здорожчати. Ситуація з м'ясом більш-менш стабільна, але не факт, що через здорожчання виробництва також можуть бути скачки з ціноутворенням, наприклад, на м'ясо свинини, яловичини. Підросла ціна, в найближчий час можуть зрости яйця, там січень-лютий, десь порядка плюс десять відсотків. Здорожчала собівартість зберігання овочів. Якщо ми констатували, що в грудні місяці, що ціна на них залишається більш-менш стабільною, то зараз деяка категорія овочів, вона почала ріст за рахунок здорожчання утримання їх в зберігальних системах. Дорожчі стали тепличні овочі, які ми вже зараз цей сезон не виробляємо. А те, що виробляємо, зрозуміло, за таких обставин воно є наддорогим, і, відповідно, імпорт є дорогим в закупці. І зараз ми бачимо, що огірки, томати, вони є досить такими коштовними. Вартість хліба щомісяця також зростає в ціні, а десь порядка півтора-два відсотки щомісяця також будемо спостерігати через ці безпосередні удари, які здійснює ворог по інфраструктурі.
Ярмолинецька громада попрощалася із своїм героєм, старшим сержантом Збройних сил України Олексієм Швидем, який загинув п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року, захищаючи Україну на Сумському напрямку. Йому не вистачило лишень п'ятнадцять днів до шістдесятирічного ювілею. На службу чоловіка призвали у червні дві тисячі двадцять другого року. Брав участь у бойових завданнях, охороні та обробці техніки, облаштуванні переправ і проходів через інженерні загородження. За мужність і професіоналізм він нагороджений відзнакою президента України за оборону України, почесним нагрудним знаком «Сталевий міст», знаком «Ветеран війни» та грамотами командування. Олексій Швидь був відданим батьком, дідусем, чоловіком і наставником. Героя зустріли живим коридором земляки, панахиду завершили священники Православної церкви України, а поховали його на місцевому кладовищі у Ярмолинцях. Щире співчуття родині та близьким, світла пам'ять герою.
Начальник Хмельницької районної адміністрації Костянтин Кордонський разом із представниками Т Ц К та Розсошанської громади передали державну нагороду рідним загиблого захисника України. Солдат Анатолій Гнідий посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня та відвагу за вірність присязі під час захисту України. Він служив у військовій частині і загинув у червні дві тисячі двадцять п'ятого року на Донеччині. Дружина воїна отримала орден, а присутні вшанували пам'ять героя хвилиною мовчання. Світла пам'ять Анатолію, його подвиг назавжди залишиться у серцях рідних і всієї України. Підтримка фронту сьогодні об'єднує волонтерів, освітян та громаду. У Хмельницькому вкотре довели – допомога військовим – це спільна справа. Громадська організація «Захист об'єднання волонтерів» спільно із ліцеєм номер чотирнадцять Хмельницької міської ради передали автомобіль для прикордонного загону, який виконує бойові завдання на передовій.
Ліцей номер чотирнадцять імені Івана Огієнка Хмельницької міської ради регулярно долучається до допомоги військовим, підтримуючи фронт різними ініціативами. Цього разу вдалося реалізувати наймасштабніший проєкт – придбати автомобіль для захисників.
В рамках місячника національно-патріотичного виховання, який тривав в листопаді місяці, було проведено чотири ярмарки, це було чотири п'ятниці підряд, такий марафон. І ці кошти, які вдалося акумулювати, це загалом сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень, було витрачено на придбання автівки, яку будуть використовувати наші прикордонники для бойового злагодження на одній з ділянок фронту.
Реалізувати задум вдалося спільно із громадською організацією «Захист об'єднання волонтерів», орієнтуючись на зібрану суму. Підбір автівки здійснювали волонтери-партнери з Великобританії, які допомогли обрати оптимальний варіант.
Автівку е, обирали наші партнери-волонтери з Великобританії. Вони нам на постійній основі підбирають нормальні автомобілі. І тоді вже логістикою до, до Польщі, на, на Медики, і вже з Польщі до України. Логістика десь, я думаю, мабуть, до місяця. Я хотів дуже швидше, бо я сам розумію, що для виконання їхніх задач не, життєво необхідно такий автомобіль. Але так вийшло, що трошки десь, ну, приблизно три неділі. І ще свята випали новорічні на якраз цей період, і вони нас затримали трошки.
Автомобіль використовуватимуть для виконання бойових завдань, перевезення особового складу та боєприпасів. Він допомагатиме прикордонникам на Сумському напрямку.
Завжди потрібно пересуватися. В зв'язку так, що потрібно і людей вивозити, і евакуйовувати, і для врятування життів, щоб швидко доставити в реабілітаційні центри наших військовослужбовців. Дякуємо чотирнадцятому ліцею за придбання автомобіля для виконання бойових завдань на Сумському напрямку Державної прикордонної служби бойового відділення артилерійського.
Кошти збирали під час благодійних ярмарків ліцею, у яких брали участь учні всіх класів, від молодших до старших. Вони приносили солодощі та смаколики, аби підтримати збори.
Хтось е, пече домашнє, е, хтось е, приносить е, солодощі з магазинів, можуть бути просто цукерки. Е, Також е, е, пробували робити не тільки солодощі, а дівчата сиділи і малювали аквагрим.
Я не можу ще не згадати мівіни, яку ми робили. Тобто ми брали свої чайники з, ну, з домів, ставили їх, розігрівали воду і просто за один раз десь приблизно все змітали.
Автомобіль вже готовий вирушити на фронт, щоб допомагати захисникам. А така спільна підтримка залишиться в серцях тих, хто боронить країну. Анна Паюк, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельниччині правоохоронці викрили корупційну схему в Укртрансбезпеці. Старший державний інспектор відділу управління державного нагляду області отримав тридцять тисяч гривень неправомірної вигоди від перевізника. За цю суму він обіцяв не притягувати порушника до адміністративної відповідальності за виявлення порушення під час перевірки. За фактом отримання хабара слідчі повідомили посадовцю про підозру за статтею, що передбачає відповідальність за прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі сто дев'яносто дев'ять тисяч шістсот вісімдесят гривень. Триває слідство для встановлення усіх обставин справи та можливої причетності інших осіб. Будинок голлівудського дантиста у Хмельницькому. Не секрет, що на вулиці Проскурівській збереглось чимало архітектурних пам'яток. Одна з таких – будинок стоматолога Лева Хаселева. Але цікаво, там є не тільки особливості споруди, але й історія її першого власника. Подробиці у матеріалі колег.
Двохповерхова будівля тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року нині є прикрасою вулиці Проскурівської. Але колись це була власність одного з найкращих дантистів міста Лева Хаселева. Довгий час він був чи не єдиним, хто вмів якісно займатися зуболікуванням. Тож до лікаря з'їжджались пацієнти з усіх околиць і навіть з-за кордону.
Він закуповував найостанніше оснащення для стоматологічного, скажімо, надання стоматологічних послуг. На першому поверсі була стоматологічна клініка і денний стаціонар, а на другому поверсі він сам жив. І здавав, звичайно, як ми вже сьогодні говорили, в оренду дані приміщення. Це дуже було вигідно.
У тисяча дев'ятсот двадцять другому році лікар покинув Проскурів та іммігрував до Каліфорнії. Там він продовжив свою стоматологічну справу і став відомим лікарем серед зірок Голлівуду.
Всі артистки, красуні Голлівуду і красені Голлівуду тридцятих, сорокових років двадцятого століття, це була посмішка саме Лева Хаселева.
Будинок, який залишив Лев Хаселев, націоналізували після встановлення радянської влади. З роками його призначення змінювалось декілька разів. Незважаючи на це, основні архітектурні елементи споруди вдалося зберегти. На фасаді будівлі кожен перехожий може побачити рельєфні вінзеля у вигляді переплетених ініціалів першого власника приміщення та дату її встановлення.
Тут певні фрагменти барельєфу, ви бачите наверху барельєф, вони, напевно, є оригінальними, хоча ми бачимо з вами вже сучасне оформлення, десь якісь вкраплення, є вже щось, чогось сучасного, хоча концептуально забудова збереглась з тих періодів.
Нині у будівлі Лева Хаселева діє заклад громадського харчування.
За минулу добу рятувальники Хмельниччини ліквідували шість пожеж на території області. Так, у Хмельницькому на вулиці Подільській горів житловий будинок. У селі Подільське Хмельницького району – садовий будинок. У місті Городок на вулиці Степана Бандери спалахнула господарча споруда. А у селах Кальня Хмельницького району та Біла Кам'янець-Подільського району гасили пожежі у житлових будинках. У селі Клинове Сатанівської територіальної громади палала літня кухня. Усі пожежі ліквідовані підрозділами Де Ес Ен Ес, постраждалих і загиблих, на щастя, не було. Рятувальники вкотре звертаються до громадян з проханням дотримуватися правил пожежної безпеки, а в разі виникнення надзвичайної ситуації телефонувати негайно сто один. В Україні посилюють захист прав тварин. Верховна Рада ухвалила закон, який забороняє утримувати домашніх тварин на прив'язі без регулярного вигулу. Нові норми мають зменшити випадки жорсткого поводження та наблизити українське законодавство до європейських стандартів. А що на це скажуть хмельничани? Далі.
Ну, залежить, є тварини такі, що їх е, треба тримати на, на привязі, тому що не всі тварини є адекватними. Але взагалі то тварини мають бути вільні.
В принципі, позитивно, бо то, що маю собачку, ми нема такого поняття, як прив'язувати, спить з нами на кроваті. Ну, то правильно зробили, що заборонили.
Мені взагалі тварин дуже жалко, а так, ну, я вважаю, що це ненормально, що тримати собак на прив'язі.
Согласна.
Нормально. Позитивно. Ну, добре.
Я думаю, що це навіть дуже добре, тому що головне, щоб собачка, я думаю, була в наморднику, тому що зараз холод, морози, і, ну, це для них буде дуже, дуже холодно. Ну, собака на прив'язі кожен день і цілу ніч, ну, для мене, для мене це плюс. Я вважаю, що це дуже добре. Головне, щоб вона була е, там, з повідочком, до прикладу, або якщо навіть без повідочка, щоб була в наморднику.
Ні, в принципі, я дуже негативно відношусь до того, що зараз безпритульних дуже багато собак, і вони дуже сильно мерзнуть. Скільки було вже історій, що дійсно знаходили просто мертвих е, від морозу замерзли собаки. Типу. То зараз на прив'язі тримати, ну, таке.
Якщо це ще, ну блін, якщо це ще в селах, знаєте, там, де люди дійсно там собаки, там мають бути на дворі, бо непонятно, що може робитися, а в місті то тим більше, що ні.
Дякую, що обираєте нас для свого інформування. Ми працюємо для того, аби ви володіли лише достовірною та перевіреною інформацією. Зичимо вам мирного неба, позитивних новин та змін лише на краще. Побачимось на Першому Подільському.